Ти не квапся туди, звідки ще ні один не вернувся. Не розмінюй себе на шалених світів метушню. Набувайся і будь, бо жалітимеш, що не набувся із піснями й людьми край живого нічного вогню. Тільки й фальші всього, що не всі попадали у ноти, але правда у тім, що від серця були голоси. Догорали дрова, і між ними згорали марноти. Може, в долі на біс тих пісень і вогню попроси, щоби ніч і зірки, і при тім ще, звичайно, не вечір, і бувала гітара з мотивом святої журби, і щоб сивий туман ніби пледом окутував плечі тої жінки, котру ти й без того пісенно любив. Проминатиме все, затихатимуть звізди й акорди, і зникатиме доля між заплутаних ліній долонь, і блукатимуть загадки, немов за усе нагороди, ті пісні та гітара і той нефальшивий вогонь. Хто осудить тебе, хай би лісом пішов в твоїх капцях і скрижалі різьбив тим, що ти це робив долотом. Не жени, озирнись і просто нікуди не квапся від вогню, до котрого насправді іще не вернувся ніхто.